Джерело безперебійного живлення для роутера зі звичайного Powerbank. Ну, для перевірки взяли звичайний Powerbank, який 20 тисяч. Там в нього 14 тисяч реальної ємності. Заодно переміряємо, скільки бере роутер. Ось такий от дріт з 9 до 12 вольт. З 5 до 9 вольт. І під'єднуємо до роутеру. Ввімкнути треба його. І роутер пішов завантажуватись. Це в нас зараз начебто нема світла. Ну, роутер працює, інтернет є. Тобто все нормально. Зараз світло з'явиться. Тобто в цьому павербанку є вже дроти свої, котрі одразу можна під'єднувати. Тобто, поки у вас буде заряджатись, працювати роутер, можна від нього ще щось підзарядити. Вмикаємо. Роутер. Тут на секунду світло пропадає. І роутер пішов перезавантажуватися. Powerbank заряджається. Ну і одночасно видає вам на роутер живлення. Ну, тепер знов світло пропало. Ось. На частку секунду пропала напруга. Ну і зараз він знов перезавантажився. Ну, все працює. Струм тут 0,2-0,3 ампери. Наче на 15 тисячах, то на декілька діб вистачить.
Все, ось так от все працює.